Вітаю усіх! Сьогодні покажу вам, як приготувати ідеальне дріжджове тісто, м'яке, пухке і неймовірно ароматне. Воно підходить для булочок, пиріжків, пирогів, на всі випадки життя. А я зараз приготую у вигляді калача, бо свято ж наближається, готуємо разом. Спочатку змішаємо дріжджі з молоком та з невеликою кількістю цукру до однорідної маси. У цьому рецепті всі інгредієнти холодні, окрім масла, масло кімнатної температури. Потім додаємо яйце, цукор і 1 столову ложку олії, молоко. Усе змішуємо. Тоді всипаємо борошно просіяне і починаємо заміс. Стіл перед кожним вимішуванням змащуємо олією, не борошном. Коли гарно усе об'єднається, додаємо поступово в декілька етапів вершкове масло. І знову гарненько усе вимішуємо до гладкого тіста. Кладемо тісто у миску з змащеною олією приблизно на 30 хвилин. У тісто додаємо дрібку солі і знову вимішуємо тісто до гладкого стану. Відставляємо тісто на відпочинок знову на хвилин так 30. Слідуючий етап – ламінування тіста. Розтягуємо його для насичення киснем.
Складаємо тісто і знову даємо йому відпочити 30 хвилин. Ось і усе. Ваше тісто готове до формування його у будь-який вигляд. Це можуть бути сінабони, пиріжки, калачі, усе, що ви собі загадаєте. Смачного!